Морено, і зараз небезпечна контратака. Досвідчений Багряк, казали ми про молодість. І дивіться, як зараз розібралися і на рівному місці, здавалося б, виник момент, але яка майстерність від за бокової атака від авіаторів. Ух! Відзначався до того, забивав він за київський хід, а тут Корнєва продовжувалася атака, і м'яч залишається у SkyUp Futsal. Корнєв, Корнєв перший на м'ячі. І зараз атака продовжується, ну можна грати. Смоловик, простріл, 2-1! Тарас Рибак! Дограли до кінця авіатори, дограли до кінця, і Тарас Рибак присвячує. Пас проходить, Сизик, Сизик, Сизик з м'ячем, Сизику не можна давати бити. І тут Удовиченко, Удовиченко. І зараз момент бився за м'яч попереду. Салтанов скинув на Єгора і такі поки розташування своїх гравців. Удовиченко. Є розіграш, момент! Дивіться, і тут мен в своїх стартових четвірках розпочинають. І зараз Щириця момент! Ну там зачепив, здається, м'яч Кардаш. Авіаторів в першому таймі, як буде у другій половині, побачимо. І тут дивіться, ух! Віталій прострілив, Мурин забив. І зараз якраз таки Мурин віддавав на Багряка і вчасно зі своїх воріт вийшов Бакум, Бакум, Бакум. Тут різні варіанти є. Щириця, Щириця, Щириця не забиває! Юрій ще розібратися. Що ж, є перехоплення Морено, Морено через Бакума, Бакум, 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 забиває Бакум! Романе, з днем народження! З днем народження, Романе, 3-1 стає рахунок, найкращий подарунок. Це той, знаєте, який, можливо, не зроблений своїми руками, а той, який робиш ти. В перших матчах були поразки від Хіта, від Енергії. Ну, такий непростий доволі календар від команди Станіслава Гончаренка. Ух, що ж зараз момент? Ух! Що ж, Коваль, Коваль з м'ячем, Коваль пробиває перед собою Довиченко. Ух. Здалося, що м'яч може у ворота летіти. Що ж тут Смоловик з м'ячем, Смоловик! Удари! Як м'яч не залетів, Кібиш! Микола вітати, і команда Тараса Шпички виходить на шосте місце, здобуває 4 очки, з чим ми її і вітаємо. А для вас, друзі, працював Богдан Ісаєв. Почуємося. Слава Україні!